У школярів закінчились зимові канікули, і хоча діти відпочивали лише два тижні, вони встигли скучити за своїми друзями-однокласниками.
Сніданок зустрів дітлахів після уроків та дізнався, як пройшов перший навчальний день. Давайте подивимось.
Від першого учбового дня дітлахи були у захваті. Цілих два тижні вони не бачили один одного. Діти дуже сумували за школою та однолітками. Першокласниця Настя радіє першій заробленій оцінці.
Плюсик получила.
Восьмирічний школяр Богдан з неохотою йшов до школи, але все ж отримав одинадцять балів.
Вставать не хотелось. Каникулы встаешь, ложишься в два часа ночи, а встаешь где-то в двенадцать. А тут в семь часов надо вставать.
Да, прикольно.
Как-то очень рано, не хотелось вставать, короче.
Семирічний Дмитрик та його найкраща подружка Віка охоче розповідає сніданку, чим сьогодні займались на уроках.
Учились, писали. Математикою займались.
Тико.
Крістіна у перший день дуже хотіла похизуватися перед однокласницями новими прикрасами, але не склалося.
Не, мама выложила.
Але всі зізнались в одному.
За друзьями соскучилась. Я соскучился по школе.
Сегодня было очень весело, хорошо проводили уроки, со всеми соскучились.
Закінченню першого учбового дня школярі також зраділи. Перший сніг у Києві приніс дітлахам неабияке задоволення, тож додому вони не поспішали.